З приводу генераторів. На наступному тижні, що ви мені там подали інформацію, хто яка там міжнародна організація це все бажає. Є у нас Червоний Хрест, є міжнародні організації ПРООН. Тому, будь ласка, і там, і там давайте запити, вони дуже конкретні, і я думаю, що це не є проблема, п'ять-десять кіловат, двадцять п'ять штук вам знайдуть. Але якщо вони дійсно потрібні.
Зараз фактично сто відсотків лікарні, де є стаціонари і реанімації, забезпечені генераторами. Якщо загалом казати, то в регіоні більше двохсот сорока генераторів від п'яти до чотирьохсот кіловат. Можна сказати, що в принципі на блекауті стаціонарна допомога буде надаватися.